Історія сили та незламності. Євгенія Моісеєва двічі була змушена покидати дім через окупантів. Спершу у дві тисячі чотирнадцятому році жінка переїхала із рідного Донецька до Харкова. Там вона займалася сільським господарством. Після початку повномасштабного вторгнення Євгенія втратила не лише другий дім, а й свою справу. Через росіян вона вдруге переїхала. Цього разу жінка із сім'єю знайшла прихисток на Калущині у селі Шевченкове. Та незважаючи на всі труднощі, зокрема і рак легень, який вона мужньо перемогла, Євгенія не здалась. На Прикарпатті жінка почала все спочатку і вже тут відкрила свій бізнес.
Наша сім'я виїхала вже двадцять четвертого лютого зранку. Наше підприємство було у Балаклії, займалися мої батьки і я ним. На жаль, в Балаклії відразу була окупація. Наша ферма, у нас п'ять прямих влучань, у нас нічого не залишилось. Переїхавши сюди, я, чоловік і мої діти, мені поставили рецидив захворювання, тому що така ситуація склалась. Моя сестра з Маріуполя, мій батько з Бахмуту, мати в Балаклії, зв'язку не було десь півроку. І на нервовому фоні за три місяці у мене була пухлина вже знову три сантиметри.
Євгенія розвиває сільське господарство, а також є коменданткою у будинку тимчасового проживання. Благодійна організація Move Ukraine перетворила старий клуб в селі Шевченкове на дім для внутрішньо переміщених осіб. Зараз тут мешкають двадцять шість людей.
Ось уже рік я працюю тут комендантом, ми за всім дивимося, все утримуємо. Наразі у нас проживає двадцять шість осіб, у нас тут одинадцять кімнат, чудові умови. В дві тисячі чотирнадцятому році я виїжджала, я жила в таких приміщеннях, але бачу, що все дуже добре. Ми утримуємо і маломобільних людей, і інвалідів першої, другої, третьої групи. Нас дуже підтримують різні благотворійні фонди. Зараз у Франківській області вже п'ять ем те пе, які відбудували Move Ukraine, і наразі, я наскільки знаю, зараз будується саме більше, на двісті п'ятдесят осіб, також у Франківській області. Знаходять житло, відремонтовують і потихеньку люди там живуть. Кожна людина, яка здесь живе, це рахується свій дім.
Євгенія Моісеєва взяла участь у хакатоні підтримки бізнесу ветеранів та В П О в Україні. Учасники вчили бізнес-грамотності, допомагали написати бізнес-плани та занурювали у бізнес-середовище з однодумцями. Хакатон проходив в Черкасах. Його організували громадська організація «Смарт-медіа», «Час дій», «Укрветерани» та СОС Юкрейн. Євгенія розповідає, хакатон дав їй багато знань та ідей для розвитку свого сільського господарства.
Я дуже багато посад обираю. Я і проекти пишу, і зараз займаюся тим, що хочу відкрити громадську організацію допомоги таким В П О, В П О інвалідам, людям маломобільним. І в мене там, там Маленький салон там манікюра, і в мене діти, і в мене М Т П, і тут у мене випадає поїхати в Черкаси. Ну, я порадилась, звичайно, я зібралась відразу. Мені дуже сподобалось. Коли я написала свій перший проєкт, для мене було важливо це нові знання, тому що людина, яка в тридцять п'ять років займалась чимось одним, почати робити щось інше, ну, я вам скажу чесно, це так, як фантастика. Ну, це дуже важко. Вообще, для мене це, ну... І я завжди йшла за знаннями. Е, в Черкасах, я не знаю, мені здається, у мене п'ять проєктів, п'ять моїх проєктів, які я була, це було саме краще. Я ще тоді дівчатам казала, за це дуже спасибі, тому що я отримала нові знання, нові можливості, нові знайомства, люди, з якими товаришуєш, люди, з якими набираєшся, знаєш, від них щось собі береш.
Завдяки хакатону Євгенія написала бізнес-план для гранту на суму шість тисяч євро для розвитку своєї справи.